Розвалені стіни, вирвані із рамами вікна, розібраний дах, а ще бур'яни, що сонця за ними не видно. Так виглядав тваринницький комплекс, коли кілька років тому сюди, у Грузевицю Хмельницького району, заїхали представники компанії «Україна дві тисячі один». Приїхали, щоб обробляти землю. Але зважаючи на багатовекторність діяльності підприємництва, підхід з позиції, що сільське господарство – це не лише рослинництво, що потрібно створювати робочі місця, і зародилася думка відродити на тоді вже мертві тваринницькі приміщення, вдихнути у них нове життя.
Тут були, ну, як у всіх таких селах, що були, можна сказати, майже як руїни. Ну, вже було майже нічого не було. Але, як бачите, прийшов інвестор, вложив гроші, підняв, запрацювало, слава Богу, дав людям роботу, дав людям зарплату.
За неповних два роки було проведено повну реконструкцію, а точніше сказати, тотальну відбудову тваринницьких приміщень. Технологію будівництва комплексу, обладнання і поголів'я привезли із Данії, країни безперечного лідера у розвитку свинарства. Утримують у Грузевиці породи, які дають якісну сировину без зайвого жиру для м'ясопереробної промисловості.
Максимум м'яса, вихід м'яса цієї генетики дозволяє давати сімдесят п'ять — сімдесят вісім відсотків на виході. Це прерогатива м'ясопереробних підприємств і дає нам можливість конкурувати за ринок збуту.
Загалом, відповідно до проекту, тут утримується тисяча двісті свиноматок, поруч – відгодівля. Раціон свиней на дев'яносто сім відсотків складається із натуральних продуктів. За базу беруться пшениця, ячмінь, соя, кукурудза і три відсотки – спеціальні вітаміни та мінерали, необхідні для росту свині.
Існує повністю весь процес від осіменіння до, вже можна сказати, до вивозу відгодівлі. От, потужність нашого комплексу на тиждень п'ятсот шістдесят голів.
Спеціалісти, які сьогодні працюють на комплексі, мали виробничу практику на кращих вітчизняних і зарубіжних підприємствах. Для іногородніх і сімей функціонує гуртожиток з усіма побутовими зручностями. Із тридцяти працівників ферми двадцять один житель тутешньої Грузевиці. Керівник проекту Володимир Бакаленко наголошує на екологічності виробництва. Найперше – це опалення приміщення. Для цього використовують високопродуктивний котел, який працює на звичайній соломі. Технологічно правильно організований і процес гноєвидалення. Відходи потрапляють у дві спеціальні лагуни, а після цього вносяться у землю як органічні добрива. Навколишнє середовище не зазнає жодних втручань. В Україні дві тисячі один працюють над подальшим вдосконаленням технологічного процесу. Тут переконані, із подальшим розвитком галузі країна зможе не лише відмовитись від закордонної свинини, а й стати серйозним експортером на міжнародному ринку.